Сьогодні ми поговоримо про насилля, подвійні стандарти та заповідник дикунства. Днями в Івано-Франківську сталася низка варварських нападів на людей, яка сколихнула суспільство. Декілька хлопців нападали на звичайних перехожих, вони били людей, попередньо розпорошивши їм в обличчя сльозогінний газ. Особливо гидким став напад на літню жінку, яку моральні виродки збили з ніг поштовхом у спину, а потім продовжили добивати на землі. Одягнуті вони були за класичним дрес-кодом скінхедів, а самі їх напади повторювали тактику вуличного терору проти політичних опонентів, людей іншої національності чи раси. Треба зауважити, що публікували вони це все у закритих групах, і суспільство дізналося про їхні подвиги лише завдяки зливу. Але цього разу відео обурили не тільки пересічних людей, але й учасників старих ультраправих рухів, які зараз воюють. Мовляв, ганьблять їхню боротьбу своїм тупим хуліганством. Тому на відео нападників моментально, от реально моментально відреагувала івано-франківська поліція. Як заявили правоохоронці, під час моніторингу соціальних мереж вони виявили такий контент та одразу відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Злочинців почали розшукувати, на огидні напади відреагували навіть в Івано-Франківському ОВА. Голова ОВА Світлана Онищук заявила, такі вчинки є ганебними та абсолютно неприпустимими у нашому суспільстві. Винуватці мають бути покарані. Хочу запевнити, що усі вчинені злочини отримують належну правову оцінку. Подібне більше не повинно повторитись. Поліція оперативно виявила нападників протягом доби-двох. Не допомогло навіть те, що групи були закриті. Малолітніх півнів вже затримано, скоро буде суд. Ми могли б сказати браво і правоохоронцям, і місцевій владі, якби не одне але, якби не їх подвійні стандарти та дивна вибірковість. Ми надто добре пам'ятаємо ті жахливі події, які відбувалися у тому самому Івано-Франківську рік тому. Там також били людей, також застосовували сльозогінний газ, до того ж діяли бандою, і принаймні частина з них також були праворадикалами. Ми говоримо про штурм кафедрального собору Різдва Христова УПЦ, останнього храму УПЦ в Івано-Франківську. Група нападників зрізала замки та увірвалася на територію святині. Рейдери від ПЦУ тоді вдерлися у сам собор, розпорошували сльозогінний та нервово-паралітичний газ. Ось їх видно на відео. Організатори нападу на християнську святиню навіть не ховалися. Свій злочин вони анонсували, а потім події у прямому ефірі стримили у соцмережах. Все відбувалося у присутності і на очах поліції. Тобто пошук правопорушників був би дуже простим, якби їх взагалі хотіли шукати. Але ні, ані шукати, ані зупинити від вчинення злочинів. В результаті жахливого штурму собору ледь не було вбито священнослужителя. Люди були отруєні сльозогінним газом, жінки перелякані, бандити вломилися у собор і викурили з нього вірян. Секретар Івано-Франківської єпархії УПЦ отець Василь Романюк впав, втративши свідомість. Якщо б на його захист не стали віряни УПЦ, священника могли б буквально забити ногами. Пізніше з'ясувалося, що причиною втрати свідомості став нервово-паралітичний газ, який розпорошили рейдери від ПЦУ.
Отець Василь почав задихатися. Місцеві лікарні відмовилися прийняти священнослужителя, адже він є кліриком УПЦ. Парафіянам собору довелося вести священника в іншу область, аби врятувати йому життя. Ще раз, організована група злочинців, використовуючи фізичне насилля та газові балони, захопили останній храм УПЦ в області. Організатори та учасники цього пекельного варварства відомі. Одного з них, Олександра Чепуру, за цей жахливий злочин нагородив Епіфаній разом з мером Івано-Франківська Марцінківом. Пройшов рік з тих страшних подій. Жодного з рейдерів ПЦУ не покарано, навіть немає кримінальних справ. Більше того, в своїй цинічній відповіді ООН представники української влади в обличчі СБУ заявили, що не зафіксували жодного випадку насилля проти вірян УПЦ в Івано-Франківській області. Якими виродками треба бути, аби таке творити, але ще гірше ще й так цинічно брехати. Цей огидний злочин залишається безкарним вже майже рік. І він значно огидніший, ніж хуліганство малолітніх. Але тут, коли мова не йде про УПЦ, ми несподівано бачимо таку фантастичну оперативність місцевої влади та правоохоронців. Тут змогли, а там все ніяк. Чому так? Тому що замовники, співучасники і виконавці злочинів не будуть шукати самих себе. Тому що ми маємо справу із злочинцями у кабінетах, і злочинцями у погонах, які сповідують ненависть і подвійні стандарти, і живуть у своїй Івано-Франківській антинародній республіці за своїми поняттями, а не за Конституцією України. Це величезна ганебна пляма на репутацію України, і доки ми не змиємо її разом з цим злом, ця зловонна пляма беззаконня буде рости і роз'їдати нашу країну. Дорогі брати і сестри, дякуємо вам, що допомагаєте виносити це зло на білий світ і боротися з ним. Ваша фінансова підтримка каналу засвідчує, що ми робимо правильну спільну справу і дуже допомагає нам. Спаси Господи, тримаємося разом і не подаруємо злу легкої перемоги.